Доброго дня, українці, доброго дня, діти, батьки і люди планети Земля. вісімнадцять годин сорок дев'ять хвилин, тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Згадуємо всіх нас, згадуємо воїнів, молимося за них, дякуємо кожному конкретно за те, що він захищає мирну площину. Дякуємо волонтерам, дякуємо медикам, дякуємо е- оперативній службі, дякуємо уряду, дякуємо всім-всім людям нашої країни, бо кожен з них е, прикладає максимум зусиль для того, щоб утримати в мирній площині нашу прекрасну державу. Тож молимося за всіх вас, хай Господь береже ваші чудові душі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ж ми прощаємо винуватцям нашим. Заступи нас від лукавого і не веди нас у спокусу. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Нехай славиться во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь оберігає кожного з вас, кожну родину і кожну людину. Хай святі стоять на стражі і боронять ваші душі. Одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре.